Сьогодні в програмі ви побачите експозицію відомої української художниці Наталії Гончарової, яка представить свою нову витончену серію робіт «Ієрогліфи почуттів». Мої вітання! Сьогодні запрошую вас до Національного музею медицини України на персональну виставку талановитої художниці з Буковини Наталії Гончарової. Пані Наталя, як відомо, ви з Буковини. Водночас, чому саме символи, що приховані у ієрогліфах, вас ваблять і ви так гарно ними володієте?
Мне очень нравится лаконизм этих иероглифов, потому что линии, они очень информативны, они очень пластичны, они мягкие. И любой линией можно передать массу эмоций. Если все символы и знаки, которые существуют в мире повсеместно, они просто несут чисто информацию. Но чувства они не передают. А я хотела, чтобы эти символы, эти простые линии заговорили со зрителем на понятном им языке. Чувств, любови, радости, ненависти, злости, ну, в общем, вся гамма, которая присутствует.
Ієрогліфи почуттів. Саме під такою назвою представлено близько 40 робіт художниці. Дивлячись на які, експерти зазначають, що творчість Наталії Гончарової є різносторонньою та незбагненною. Як відомо, дуже багато досвідчених людей, які намагаються оволодіти декількома тисячами ієрогліфів, просто відкладають цю справу, так як відчувають, що це, на жаль, їм не по силу. Водночас ваша сьогоднішня експозиція має назву «Ієрогліфи почуттів». Тобто це, можливо, своєрідна підказка, що все ж таки цю техніку письма потрібно відчувати почуттям, серцем, а не просто розумом.
Да, действительно, иероглифы, они, скажем так, они передают чувства, но в недостаточной степени. Они не присутствуют, эмоциональная сфера не присутствует в этом. И поэтому человек, который овладеет этим искусством иероглифизма, мне кажется, что в основном овладевают те, кто умеет хоть немножко, скажем так, пластику, у них есть, как говорится, в руках эта пластика, умеют кисточкой, умеют чувствовать вот эту линию.
Пане Руслан, чи можна вважати творчість Наталії Гончарової з її м'якими лініями, гармонійним поєднанням кольорів, можливо, новою цеглинкою у створенні нової живописної української школи?
Ну, звичайно. І взагалі я хотів би казати, що вона така настільки різноманітна, приймає участь у багатьох наших арт-проєктах і, безумовно, якщо торкатися її творчості в плані живопису, то поєднується і міфологія, і історія, тому що зараз багато приділяємо часу до знаків і в коханні, і в природі, і будь-яких ось подій. Я ще не бачу в Києві, у всякому разі, виставку, де майже всі роботи були пов'язані, скажімо, з такою цікавою, я б сказав, знаковою формою.
Пані Надія, чи погоджуєтеся ви з такою думкою, що кожен художник просто мусить створювати свою власну техніку та стиль? І як це, на вашу думку, вдається Наталії Гончаровій?
Думаю, на самом деле каждый художник должен иметь свой почерк, свое лицо. И Наталья Гончарова, конечно, очень сильно отличается, и она здесь представила на этой выставке потрясающие работы, в которых в этих работах с помощью живых линий, с помощью любви, с помощью музыки она рассказывает нам очень тонкие, красивые истории. И, конечно, это нужно уметь двумя-тремя линиями, где практически, как говорится, мало текста, но рассказать много хороших историй взаимоотношений, историй музыкальных.
До речі, кожне полотно Наталії Гончарової буквально дихає поезію, яку можна не просто відчути, але й побачити, так як однією з родзинок експозиції є глибокі філософські вірші, що супроводжують кожну роботу.
Як відомо, ви за освітою музикант. Наскільки це вам допомагає і що у вашій творчій долі, тобто який вплив мав такий художник-педагог, як Микола Ткачук?
По образованию я и преподаватель музыки, и литературы. В свое время занималась много бальными танцами, и поэтому этот симбиоз танец, музыка, поэзия, литература, они дали действительно мне очень многое именно в живописи. Я попыталась это все воплотить. И еще новая коллекция, которая у меня будет представлена где-то к июлю месяцу, она и будет связана больше с музыкой, больше с движением. А кто мне стал самым главным моим человечком, который направил меня на путь искусства, на путь живописи, это мой родной дядя, черновицкий художник-педагог Николай Ткачук. Он действительно, он влюбил меня в живопись, он влюбил меня в природу, но он в жизни не подозревал, что его племянница пойдет несколько другим путем, чем он, классический педагог и классический художник.
На вашу думку, що є найбільш важливим для художника і творчої особистості? Творча свобода чи внутрішня свобода? Так як, пригадуючи роботи Мікеланджело чи Рафаеля, які, в принципі, малювали на відомі релігійні теми, водночас всі ці роботи, вони досі дихають якоюсь новизною. Так само Наталія Гончарова, вона використала ієрографію, якій вже декілька тисяч років, і водночас змогла щось внести сюди нове.
Ну, главное, наверное, это не изменять себе. И, конечно, самое основное – это талант. Если есть талант, вот очень бережно к нему относиться, и этот талант подтверждать, мне кажется, умом, интеллектом. Если работать, вот все это вместе собрать, и тогда получается, конечно, интересный автор, интересные работы, которые, я думаю, переживут свое время.
На вашу думку, що є спільного і навпаки у каліграфії, яка згодом створює ієрогліфи, та кирилицею, латиницею?
Они более красочные, они более емкие, потому что они создают, если кириллица, она однозначна, она как бы бусинки, которые набираются вот так вот в ожерелье красивое, то иероглифы, они уже символами набирают конкретное. И вот глядя на иероглиф какой-нибудь вот классический, японский или китайский, можно увидеть, что он состоит из вот этих простых составных кирпичиков, но они тоже, они очень яркие, они выразительные. И поэтому не зря существует мастерство по написанию этих иероглифов, потому что это искусство, умение владения кисточкой и своими чувствами.
Як запевняє сама художниця Наталія Гончарова, у її творчості немає жодних обмежень, ані етнічних, ані расових. Саме тому, мабуть, тут домінують лише первісні почуття, які дозволяють кожному з нас знайти щось цікаве саме для себе. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас на телеканалі Тоніс.